Пентагон підтвердив обмін територіями між Росією та Україною. Піт Гегсет заявив, що Дональд Трамп змінив правила гри. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет заявив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп створив умови для можливої мирної угоди щодо України з кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Однак будуть поступки, якими ніхто не буде задоволений. Голова Пентагону впевнений, що Путін не погодився б на зустріч, якби не відчув тиску. Трамп уже змінив правила гри. Він створив умови для можливого мирного врегулювання, яке було його метою від самого початку, сказав Гегсет у ефірі Fox News. За його словами, на етапі переговорів може бути, ймовірно, буде обмін територіями, будуть поступки, якими ніхто не буде задоволений. Але якщо хтось і зможе це зробити, то це Трамп, констатував Гегсет. Зазначимо, 11 серпня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав прес-конференцію у Білому домі і зробив низку заяв щодо мирного процесу в Україні. Детальніше про це ми поговоримо трішки пізніше. Керівник групи з питань Росії та геопросторової розвідки Інституту вивчення війни Джордж Баррос прокоментував очікування щодо саміту за участю Трампа і Путіна, який заплановано на 15 серпня. Путін не продемонстрував бажання йти на компроміс щодо своїх військових цілей. Я не думаю, що це зміниться на саміті в п'ятницю, сказав він. Експерт наголосив, що Сполучені Штати володіють величезною силою та важелями впливу і можуть домогтися результату, якщо застосують їх повною мірою. Утім, поки що США цього не зробили. Як писав Главред, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп анонсував, що 15 серпня на Алясці він зустрінеться з головою Кремля Володимиром Путіним. Ключовою темою їх переговорів, звісно, буде війна в Україні. Білий дім не підтвердив точного місця проведення зустрічі, однак ЗМІ стало відомо, у якому місті секретна служба США орендувала будинок. Це місто Анкоридж. На переговорах із РФ США діятимуть з позиції сили, і врешті-решт буде знайдено спільне рішення для припинення війни. Таку думку озвучила посол України у США Оксана Маркарова. 11 серпня Трамп під час спілкування з журналістами заявив про візит до Росії, щоб провести зустріч з Путіним. Не виключено, що Трамп тоді, звісно, обмовився.
Трамп хоче змусити Володимира Зеленського, президента України, підписати мирний договір і погодитись на територіальні поступки. Він закликав Зеленського прискорити зусилля щодо завершення війни і зазначив, що Київ вже працює над цим із європейськими лідерами. Зеленський має бути готовий підписати щось, щоб закінчити цю війну в Україні, заявив американський лідер.